Друзі, всім привіт! Ви в мене на каналі. Нарешті я вирішила зняти відео-огляд на два чудових, прекрасних девайси для волосся. Це фен від Dyson, а також стайлер від Dyson. Так, так, я саме та хвора людина, в якої є ці два девайси. І сьогодні я вам розкажу свій чесний відгук стосовно стайлера, тому що я їм вже користуюся два роки, і феном, яким я вже користуюся шість місяців. Зараз я вам покажу у наступному кадрі, що знаходиться всередині коробки фена, що знаходиться всередині коробки стайлера, а також помию голову, і ми з вами разом вкладемо волосся, і ви в кінці вирішите вже самостійно, чи потрібно вам купувати фен або стайлер. І поїхали! Отже, розпаковуємо спочатку стайлер. Я його використовую вже близько двох років, використовувала зазвичай як фен та іноді робила укладки. Що знаходиться всередині, звичайно, це ось такий гарний рожевого кольору фен. Насадки для завивки. Ці насадки представлені у двох розмірах – тридцять міліметрів та сорок міліметрів. Вони мають гладку циліндричну форму. Використовуються для створення локонів та хвиль. тридцять міліметрів створює більш тугі локони та об'ємні хвилі. сорок міліметрів створює великі локони і хвилі, ідеальні для більш розслаблених зачісок. Дві щітки для випрямлення з м'якими щетинками та жорсткими щетинками. Одна з них призначена для ніжного випрямлення волосся, а друга призначена для розгладження неслухняного волосся. Особливо підходить для густого та кучерявого волосся, робить його більш гладким і слухняним. Кругла щітка, або ми її ще називаємо браш, використовується для додавання об'єму біля коренів та створення великих м'яких хвиль. Ідеально підходить для створення об'ємних зачісок та додавання форми. Насадка для укладання волосся використовується для згладжування волосся та зменшення пухнастості. Працює за принципом Coanda Effect, який допомагає контролювати повітря-потік та укладати волосся без високої температури. Щітка для чищення стайлера. Вона допомагає видаляти залишки волосся, пилу та інших забруднень, підтримувати ефективність роботи стайлера і забезпечує безперешкодний потік повітря. Іноді бувало таке, що я вкладала волосся і стайлер просто переставав працювати. Це означало, що необхідно було взяти цю щіточку і почистити його. Це Dyson Supersonic, офіційна його назва, в такому прекрасному незвичайному кольорі. Отже, відкриваємо коробку і дивимося, що ж там знаходиться. Звісно, перш за все, це фен. Ось такий він неймовірний, гарний. Перша насадка – концентратор для укладки. Ця насадка має вузький отвір, який створює сильний і точний потік повітря. Допомагає створювати гладкі зачіски або підкреслювати окремі частини волосся, такі як чубчик. Насадка дифузор.
Вона має широку і округлу форму з довгими пальцями, які рівномірно розподіляють повітря. Призначена для рівномірного висушування кучерявого або хвилястого волосся, допомагає зберегти природну текстуру і зменшити завивання. Насадка для ніжного сушіння особливо підходить для людей з тонким та чутливим волоссям, а також для тих, хто має чутливу шкіру голови. Насадка для вирівнювання має широкі зубці, які дозволяють розчісувати волосся під час сушіння. Призначена для густого кучерявого волосся, допомагає розплутувати волосся і додати йому форму під час сушіння. Унікальна насадка з ю-подібною формою для підняття волосся біля коренів. Допомагає створити об'єм біля коренів і укласти неслухняні пасма. Ідеальна для тих, хто хоче додати об'єм і підняти волосся біля коренів, створюючи більш пишні зачіски.
Ну що, друзі, я вже з помитою головою, з мокрою головою. Зараз будемо приступати до укладки. У мене тут багато яких речей на столі. Зараз я вам можу показати. Ось такі у мене штуки на столі допоміжні для моєї укладки. З чого я почну і які насадки буду використовувати? Отже, на фені я буду використовувати ось цю просто без насадки. І далі потім я покажу, я не буду вкладати на цю насадку сьогодні, але я вам покажу, що я роблю кожного разу зазвичай. І на стайлер я буду вкладати, сушити буду, використовуючи ось цю основну насадку. І ось цю насадку робитимемо тоненькі локони. Зараз побачимо, в першу чергу, який девайс швидше сушить волосся – фен чи стайлер. Але наперед вам скажу, звичайно, це, мабуть, швидше зробить фен, тому що все ж таки потужність у фена тисяча шістсот, а у стайлера тисяча триста ват. Але мені дуже цікаво, зараз я просто що зроблю, розділю волосся на дві частини. Використовую також для волосся ось цей засіб. Він просто нереально пахне і що? І він допомагає просто зробити волосся більш слухняним, як на мене. Зроблю такий А С М Р трошечки біля мікрофону. Так, ну що, я, в принципі, готова сушити. Там на монтажі я десь тут чи тут прикріплю таймер і е, увімкну собі на годиннику, просто щоб проконтролювати, скільки е, часу буде це все відбуватися. Зараз перевірю, чи все працює. До речі, я навіть зараз помітила, що коли вмикаю фен і стайлер одночасно, цей девайс вмикається швидше набагато.
І тут я зрозуміла, що мені дуже незручно сушити двома девайсами голову, тому я спочатку зроблю це на фен одну частинку, прикріплю тут таймер, а далі зроблю те ж саме, але на стайлер з іншої сторони. Все, ще раз, час, о, час пішов. Так, ну що, я, в принципі, висушила на дев'яносто відсотків волосся. Я роблю це не до кінця, тому що нагадую, що сьогодні вкладатимемо на цю насадку, робитимемо локони, тому волосся має бути хоча б трохи зволоженим, мокрим. Так, отже, на стайлер я сушила теж приблизно дві хвилини тридцять секунд. Стосовно фена, очевидно, він сушить швидше, тому що потужність його, як я вже сказала, тисяча шістсот, а цьому, цього тисяча триста. І ви, коли сушите, ви вже одразу відчуваєте, що цей девайс менш потужний, ніж цей. Ці насадки, вони схожі, вони роблять схожий ефект. Отже, ось ця насадка, я її використовувала для розгладження волосся, щоб не залишало пуху. Ну, фактично вирівнювала, тому що, бачите, після висушення в мене волосся не дуже таке і нормально вкладене, скажімо так. Тому як воно працює? Треба крутити ось цю штучку. Дивіться, ось так. Ця насадка робить фактично те ж саме. Але що мені не подобається, тим, що вона, коли я проходжу по довжині, вона закручує волосся. Ось можете побачити. Тобто вона, бачите, вона наче скручує його в якісь такі, як соплі, вибачте мене. Тому, що я роблю? Я беру фен, я беру розчоску, розділяю волосся і просто починаю ось так проходити. Коли декілька разів я проходжу по довжині, в мене дуже рівне волосся, прям дуже. Таке відчуття, наче я його випрямила на якийсь випрямляч. Так, окей. Тепер висушили ми на дев'яносто відсотків волосся. Далі що ми робимо? Ми знімаємо ось цю насадку основну і буду використовувати ось цю меншу. Дуже легко кріпиться, все чудово, все прекрасно. Не буду використовувати ніяких допоміжних засобів, тому що не хочу, я дуже не люблю оцього ефекту, наче брудного волосся після укладки. Що я роблю? Я просто розділю на Дві частини. Після того, як ви потримали десь секунд тридцять, необхідно включити холодний потік повітря і тоді виключати. Але не потрібно розкручувати одразу. Ну, це я роблю так, як розказували у всіх оглядах і всіх туторіалах по Dyson. Я роблю так само, щоб показати вам, як потрібно правильно накручувати. Так, отже, закріпила і нехай собі відпочиває. Беру наступний локон. Якщо приловчитися, можна робити за п'ятнадцять хвилин, але я не розумію, як це. Я вже стільки користуюся цим стайлером, так я і не приловчилася за п'ятнадцять хвилин вкладати. В принципі, ви можете розподіляти локони на менші. Я роблю це на більше для того, щоб швидше показати і швидше накрутити, тому що я бувало пробувала і на менші, і мене це займало дофіга часу. Так, ну що, друзі, ви зрозуміли принцип е, цього всього накручування. Я зараз не буду показувати прям все. Я вимкну камеру і далі вже в кінці покажу вам результат. Я завершила вкладання, виглядає так дуже цікаво зараз. Ем... Зайняло мене приблизно це п'ятнадцять-двадцять хвилин. Звичайно, якби я вкладала по маленьким локонам, це б займало набагато більше часу. Зараз я буду по черзі розпускати кожен локон, і ми подивимося, як це виглядає. Так, ой, щось зламалося. Ось, звичайно, дуже гарно виглядає, як на мене. Укладка на Dyson, вона дуже ефектна. Але що я вам хочу зараз сказати, що максимальна температура стайлера під час такого вкладання досягає приблизно сто шістдесят градусів за Цельсієм. Наскільки ми пам'ятаємо, наскільки я пам'ятаю, що е, якщо вкладати на якийсь простий утюжок е, волосся, накручувати саме, то це буде приблизно двісті-двісті десять градусів, ну сто вісімдесят навіть, так? І при такій високій температурі волосся буде триматися навіть два дні. А при сто п'ятдесяти, тим паче, це, е, як це називається, ми, ми фактично робимо укладку повітрям, то воно, ну, дуже швидко розпускається. Зараз я дуже, звичайно, виглядає, подивіться, ну, ну просто, я не знаю, якась гол-, голлівудська укладка. Я в шоці, але Ви побачите, я вам покажу потім через декілька годин, як вона виглядає у мене насправді, ця укладка. Я можу навіть трошки запирскати лаком, хоча я цього дуже-дуже не люблю робити. До речі, почала помічати, що після таких укладок в мене такі, на камера, мабуть, не передає, але в мене якась така синя димука стоїть е, в хаті через цю укладку. Я не знаю, що він виділяє таке, цей Dyson, але синій дим стоїть, і це дуже дивно. Мушу визнати, що все ж таки користування стайлером і, в принципі, феном дуже покращило стан мого волосся. Дуже покращило, воно стало більш, більш гладким, воно стало більш е, таким, ну, не ламким, як раніше, прям не сухим на кінчиках. І е, так, звісно, в них є якась така технологія, яка просто, ну, я не знаю, якимось чином вона не пересушує, вона не перепалює волосся, мабуть, з утюжками так само, я не можу сказати. Але що стосується стайлерів і фена, то так, воно не перепалює, воно не е, знищує волосся, і це дуже-дуже великий плюс, і я помітила, звичайно, на собі це. Я ще зазвичай робила ось так після цієї укладки. Зараз я трошечки їх розкидаю так, для того, щоб це виглядало більш реалістичніше. Так, тобто, бачите, бачите, дуже ефектно, дуже гарно, але, на жаль, ненадовго. Отже, що я вам хочу сказати? Звичайно, це класна штука, але якщо ви купуєте, вам необхідно зрозуміти, який у вас тип волосся. Я думаю, що цей девайс підходить більше для пористого волосся, такого, яке тримає укладку дуже довго. У мене раніше тримало укладку, не знаю, з чим це пов'язано, у мене було воно більш сухе, більш ламке, і навіть коли я, я накручувала волосся на ніч, воно в мене тримало прям декілька днів. Воно було накручене. Навіть зараз, якщо я закручую на ніч волосся, воно не тримає у мене два дні, воно хоча б цілий день протрималося. Тим паче на стайлер воно взагалі не працює. Для тонкого волосся це, скажімо так, не підходить, цей девайс не підходить. Зазвичай, яку я укладку роблю? Я роблю рівне волосся, я люблю рівне, я люблю довге, щоб це був рівний зріз, кінчики підстрижені, що мені, до речі, <laughs> треба вже зробити. І тому мені ось цього абсолютно достатньо. Оця насадка єдина, якою я користуюся, просто чудово, він робить це набагато швидше. І коли я, до речі, сушила цим, Я думаю собі, чому я так довго це роблю? Чому я коли просто сушила волосся на ось цю насадку і просто проводила по волоссю, щоб розгладити. Думаю, чому це так відбувається довго? А потім вже ж зрозуміла, що тут різні просто потужності і не можна порівнювати і сушити, що цей швидше зробить, цей буде робити, звичайно, повільніше. Я б хотіла, щоб в мене трималася укладка на нього. Я виставила його на продаж, на жаль, тому що він в мене стоїть уже, я фактично як купила ось цей фен, я вже не використовую його. Вкладати волосся ось так, це займає багато часу. Для чого? Для того, щоб воно просто розпалося через десять хвилин. Тому ви вже обирайте для себе, що вам більше потрібно, які укладки ви хочете робити. До речі, забула вам сказати, обіцяла, що ми будемо використовувати браш, але зрозуміла, що ми ж робимо локони. Браш класний для того, щоб робити чолку. Так, і е, ось так закручувати, і потім вона така прям вся об'ємна. І, в принципі, я теж його дуже рідко використовувала. Ось ці насадки я, до речі, почала використовувати саме їх, але вони, мені здається, будуть корисними для людей, у яких є каре, тобто коротке таке волосся, і воно так, бачите, рухається зі сторони в сторону, і буде прям дуже зручно робити гарне каре. Я їх використовувала, але я не можу сказати, що воно прям вирівнює дуже сильно. Отже, такі справи. Продаю свій стайлер. Я сподіваюся, що я не буду за ним плакати. Я так його хотіла, але, на жаль, він в мене стоїть без діла. На жаль. Тому дякую вам за увагу, дякую, що подивилися. Можете поставити лайк, залишити коментар, якщо вам це відео було корисним. Дякую за увагу і зустрінемося у наступних відео.
Друзі, як і обіцяла, ось моя укладка через декілька годин. Е, вірніше, це те, що від неї залишилося. На жаль, на жаль, як бачите, укладка на стайлер взагалі в мене не тримається. Тому висновки робіть самі, купувати чи не купувати, і чи варто переплачувати гроші.